29-річну українку побито під хостелом палками. Друзі, я зараз вам покажу моторошні кадри, а далі я вам розкажу цілу історію, щоб ви знали, де правда. А ви, будь ласка, зробіть максимальний репост, відмічайте в сторіс, тому що ми повинні ділитися такими випадками. Тому що такі партії, як Конфедерація, Гжегош Браун також, Конфедерація Польська, це вони, друзі, це ці люди, вони провокують звичайних людей, які не мають, на жаль, власної думки до от подібних ситуацій.
Вызывай на поліцію.
Ой, не видно тут нічого. Напис на
Ні, дзвони на поліцію.
Ти дзвони, на камеру.
Ти будеш не відповідно.
Їх не видно. Патрона. Там українці. А що там жінка гола була, чи що?
Балоном все нахуя.
Що?
Все. Все.
Ти адресу знаєш?
Halo? Dzień dobry, dobry wieczór, potrzebuję na Olejkowo 21 Pruszków tutaj bojnia, nie wiem, wszystkich biją na drogę. Pruszków, Pruszków, Olejkowa 21. Tylko szybko, bo tam zabiją zaraz kobieta gola, wszystko. Pruszków. Tak, tam cała kupa mężczyzn tam grupowy, wszyscy biją.
І ребенок ще. Ще ребенок.
Więcej. No dużo jest, bo tam i pistolety i wszystko u nich jest. Tak, strzelają i tym gazem i wszystko. Tak. Все, поліція.
Ти відос?
Методик моніторування заховань расистовських і ксенофобічних, він опублікував відео та деталі інциденту, що стався 7 лютого близько 22:30 у місті Прушков, це під Варшавою. За даними ОМЗ РІК, під хостелом, де проживають українці, зібралася група близько 20 осіб, частково замаскованих, озброєних кийками та газом. Один зі свідків повідомив, що бачив у нападників навіть пістолет. Нападники увірвалися до хостелу, намагаючись потрапити в кімнати, пошкодити електропроводку на сходах, зняли клеми з щита через встановлену камеру спостереження.
Їх зняли на камеру. Мешканці закрилися в кімнатах та викликали поліцію. Нападники розбили вікна. 29-річна українка, мати трирічної дитини, звернулася до них із криком: «Що ви робите?» Нападники наздогнали її та били по голові палицями і кулаками. При цьому вигукували образливі фрази: «Вон до щебя!» Не буду далі говорити, це бридке слово. «Борони батьківщину», звертаючись безпосередньо до жінки. З квартири випала ще й теща її, і яку також на землю поклали і скопали. У захист жінок став один чоловік. Нападники запитали його: «А ти поляк?» Та намагалися його ідентифікувати. Він отримав газом по обличчю і встиг втекти. Помітивши, що інші нападники рухаються до нього також з палицями та дошками. В 23:30 прибув патруль міської варти, а за 2 хвилини три поліцейські автомобілі з Варшави. Коли нападники почули сирени, вони втекли. Постраждалі були госпіталізовані, українка отримала травму голови та шви, після чого вже повернулася додому. І їй вже надали юридичну підтримку. Поліція затримала 4 підозрюваних, трьох чоловіків 23, 3, 35, 50 років та 45-річну жінку. Всі, звісно ж, громадяни України. Беручи до уваги вигуки нападників, їм можуть бути висунуті звинувачення та напад на ґрунті національної ненависті. Цей інцидент підкреслює небезпеку антиукраїнської та ксенофобічної риторики, яка поширюється в Польщі. Згідно наших даних моєї команди, то нападників було близько 20 чоловік. І я не знаю, що, друзі, сказати, тому що наші дипломати в Польщі повинні звернути на це увагу. Тим більше, що вони зараз піаряться на тому, що вони допомагають українцям за кордоном і розсилають інструкції по своїх сервісах. Тому, шановні консули, шановні представники дипломатії, будь ласка, зверніть на це увагу. І не так, як ви це робите просто для піару, а зверніть конкретно, тому що я звичайний громадянин, який не має повноважень, і я можу повпливати тільки на цю ситуацію так, щоб допомогти 29-річній українці, щоб справедливість вона була. Тому що Польща демократична країна, але без підтримки нашої дипломатії ми в цій країні також ніхто. Ми знаємо, що неодноразово були випадки, коли дипломати ігнорували такі випадки. А сьогодні, коли війна в Україні, а жінки наші тут, не всі можуть боронити країну, але дехто цього не розуміє. Проте я надіюся на наших дипломатів. Я бачу, що вони також нарощують тут силу, і я вірю в їхню силу. Слава Україні, друзі!